Твій висновок, що загальне має бути тільки знеболення, ну, для найкращих результатів і для безпеки пацієнта, чи...
Ні, якщо ми обираємо метод знеболення як загальний, то повинна бути інтубація.
Угу. Угу.
Це золотий стандарт, іншого немає. У мене була ситуація в клініці, коли я посварився з анестезіологом, тому що я запланував пацієнту наркоз з інтубацією.
Угу.
Анестезіолог заходить, каже: "Я вирішив, ми не будемо інтубувати". Я кажу: "Цікаво, ви вирішили", кажу, а на основі чого ви прийняли це рішення? Там це не потрібно. Ну, я кажу, ну тоді ми відміняємо операцію. Він каже: "Чому?" Я кажу: "Ну я не буду ризикувати здоров'ям пацієнта". Кажу, от ми зараз видаляємо 4 зуби, кажу, зараз щось падає туди, і в нас, кажу, два варіанти. Кажу, або пацієнт задихнеться і помре, і ми всі сядемо разом в тюрму, всі, і клініка, і я, і анестезіолог, бо всі відповідальні. Або ми ставимо трубку, і ми спокійно всі